Вітаю вас, друзі! Сьогодні сьоме квітня. І, мабуть, тільки я сьогодні ще не говорив про контрнаступ. Ну, дійсно, я не є військовим експертом і взагалі не збирався чіпати цієї теми, але з огляду на те, як її дуже активно сьогодні обговорюють у засобах масової інформації, то мушу я сказати два слова. Чому мушу? Тому що, ну, бентежить мене те, з якою риторикою сьогодні надають важливості інформація, яка з'явилася вранці у виданні New York Times, де написали, що нібито росіяни злили секретні документи планування нашого контрнаступу. Що з цим робити і що за цим стоїть? Я вам зараз спробую свою позицію сказати, але ще раз наголошую, не з точки зору військового експерта. Я ним не є і не претендую, і не претендуватиму. Ну, принаймні, поки що, як мінімум, так точно. Тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте це відео друзям. Можливо, комусь ця думка моя цікавою буде. New York Times публікує сьогодні статтю, вона не дуже велика, я її буквально за дві хвилини щойно переглянув, бо читати там глибоко нема чого аналізувати також. І пишуть, що, мовляв, росіяни злили в Телеграм і Твіттер, <laughs> ви вдумайтеся, плани контрнаступу Збройних сил України. Загалом поява такої вже словесної конструкції, як я люблю говорити, ну, викликає як мінімум подив. Для чого зливати в інтернет, в Телеграм і Твіттер плани ворога, про які знаєш, наприклад, ну тільки ти і ворог. Ну, доцільно, щоб ти їх там тримав у секреті і нікому нічого не розголошував. Але, звісно, всі почали шукати підтекст. Ну і, безумовно, варто було б, ну, зрозуміти, чому росіяни, маючи ці документи, їх публікують. Якщо взяти ракурс взагалі з появою інформації про контрнаступ наш, то вже, мабуть, і складно сказати, а звідки це все з'явилося. Я вам нагадаю, розмова про підготовку контрнаступу почалася ще восени, коли майже в один день Залужний, Єрмак, Подоляк, президент Зеленський, Резніков дали інтерв'ю західним виданням. І там вони одному виданню давали, і вони, Сирський в тому числі, вони розповідали про те, що нам треба для контрнаступу, Захід нам мало дає зброї. Справедливо, правильно. І відтоді, ви зверніть увагу, говорять щодня на рівні влади найвищої української, президент про це говорить, я на цьому наголошую, що буде контрнаступ. Правильно? Правильно. А коли буде? А ніхто не знає. Про це знає, як сказав Данілов, п'ять чоловік у світі. Він, можливо, Залужний, там, Ллойд Остін, керівник Пентагону, ну і все. Але в цій статті дуже цікавий останній абзац. Він мені сподобався найбільше. Мовляв, американці влітку просили українців ділитися своїми планами по наступу і так далі, тому подібне. Вони цього не робили, а тепер почали ділитися. Так тоді питання риторичне, так хто злив, українці чи американці? Чи десь є непорозуміння? А чи злив взагалі був? Отут уже залишається питання відкритим. Я думаю, що його не було взагалі. А росіяни цю історію придумали і зараз ми її добре смакуємо. Тому що якщо аналізувати російські ЗМІ зараз, так, То там практично щодня, особливо в Соловйова, в Скабєєвої, постійно звучить теза про те, що от будуть наступати, всіх розбомблять. А вчора взагалі Скабєєва разом із своїм там напарником, депутат Держдуми, у неї є такий співведучий, вони розповідали хвилин п'ятнадцять про те, як будуть звільняти Крим. Вони активно готуються його обороняти. Ви знаєте цю історію появою про, ну, таку тезу, що наші, коли здійснять контрнаступ, вийдуть на кордони, адмінкордони із Кримом, тоді почнуться якісь там переговори. Про це сказав Сибіга, заступник по Єрмака, буквально два дні тому. Я вам про це готував відео. Можливо, з цим і пов'язано, так, вони бояться. Але вони постійно говорять про контрнаступ, що дуже багато Захід дає нам зброї. Про це йде відверта демонстрація, постачальники нам про це говорять, тому дійсно у них переляк є. І вони зараз намагаються змінити інформаційне поле. Але я не випадково вам ось взяв показати книжку, яка називається «Мистецтво війни». Це Сунь Цзи, китайський полководець, військовий, який написав цю книжку ще дві з половиною тисячі років тому. І називається вона «Закони війни учителя Суня». Ну так буквально перекладається «Всесвітнє мистецтво війни». Я більш ніж переконаний, що ви знаєте про цю книгу, багато хто з вас її читав, але якщо взяти її читати, ну вона не така велика, тут кілька десятків сторінок, червоною ниткою про ній походить, ну, червоною лінією, да, по цій всій книжці, по цьому твору, який, до речі, вивчають зараз на факультетах філософії, політології, військові її вивчають по всьому світу. Війна – це мистецтво брехні. Не війни, а брехні. Хто краще збреше. От росіяни збрехали, ну, вкрай паскудно. Ну, відверто скажу, воно взагалі на голову не налазить. Коли вони там розповідають про кількість вбитих, поранених, хто десь з якої сторони загинув, хто яку зброю кому постачає, ну, виглядає це, ну, направду трішки, ну, дивакувато. Тим паче, для чого то зливати у Твіттер і Телеграм? З усією повагою до Твіттера і до Телеграма в тому числі, але це так не робиться. І взагалі зливати цю інформацію, в принципі, не обов'язково. Просто можна було б повідомити, бо там навіть цілі документи було, що ми знаємо про те, що є там витік інформації в Збройних силах України, США, їх союзників, це зовсім по-іншому будувалося б. Звісно, я, ну, не применшував би майстерності підготовки дезінформації росіянами. Зараз я без іронії говорю, вони то вміють робити, це на аудиторію працює. Але ймовірніше за все, ця вся історія з публікації, де в Нью-Йорк Таймсі, ну так, ви ж мені скажете, це ж видання, яке поважне, вона була спрямована, мені так видається, ще раз кажу, на російську аудиторію. Мовляв, дивіться, як там в українців і в американців все дуже погано.
Але якщо повертатися до цих публікацій, <clears throat> то буквально вчора ввечері, перед ефіром на каналі один плюс один, де ми обговорювали китайське питання і наші перспективи в НАТО, з'являється інформація в виданні Financial Times про те, що на Вільнюському саміті в липні місяці, тепер вдумайтесь, США, Німеччина і Угорщина будуть виступати проти надання Україні плану вступу до е, НАТО. Ну, тобто, оці, от як ці три країни взагалі можуть між собою корелюватися в питаннях підтримки чи не підтримки наших е, прагнень до членства в НАТО. Угорщина, США і Німеччина. Ми добре знаємо, що Угорщина займає послідовну проросійську політику. Німеччина, нагадаю, президент Штайнмаєр буквально восени минулого року заявив про те, що він вважає за необхідне, це саме той Штайнмаєр, який, Штайнмаєр, перепрошую, який формулу Штайнмаєра нам пропонував, пригадуєте, перед початком широкомасштабного вторгнення. Так він сказав, що він вважає, що Україна має бути членом НАТО, Україні треба допомагати, щоб вона виграла в Росії, і Росія нам не друг. Це слова президента. Канцлер Німеччини Олаф Шольц абсолютно так само зараз продовжує цю лінію. Тому такі публікації в ЗМІ, ну вони як мінімум дивні. І мені дуже б хотілося, щоб ви були зараз обережними, тому що провокацій дуже багато. Контрнаступ буде, безумовно. Росіяни не знають, коли він буде. У них паніка, це правда. І вони зараз намагаються це загладити. Я, звісно, перепрошую, що я згаяв так багато вашого часу, але мені хотілося просто вам, ну, донести, ну, свою думку. Можливо, вона вам буде цікава. От просто цілий день я був у справах, перегортав сторінку, коли мав час новин, де обговорювали саме оцю, цей злив типу нашого контрнаступу, було нецікаво. До кінця дня, зараз вже пізній вечір, там майже десята вечора, ну просто я не міг змовчати, бо все ж таки мушу вам, мабуть, сказати цю думку. Ну, направду, це просто, ну, от маячня. Невдала російська і псошна маячня, в яку, можливо, звісно, хтось і повірить. Але, друзі, будьте обережнішими, щоб знати правду, підписуйтесь на мій YouTube канал, ще раз кажу, поширюйте відео друзям. Я вам за це буду шалено дякувати. Ну і, звісно, пишіть свої думки, що ви з цього приводу всього думаєте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!